Буде такий новорічний конкурс, називається "Теща, жінка і коханка". Треба нам три пари. Можуть бути три хлопці і три дівчини. Будь ласка, хто має бажання, підійдіть сюди на сцену. Це тут нічого страшного не буде, просто давай бери свою пару сюди. Але так махо, бо ми не затримували людей і самі себе не затримували. І три дівчини, будь ласка, таких. Васька, бери собі ще одну кохану дівчину. І ще треба два хлопці. Два, має бути три пари. Три хлопці і три дівчини. Три пари має бути. Це ще один козак. Ставишні хлопці є. Ну давайте Краснецький або від Винограда якийсь, хто має бажання. Нема? Ну ще і три дівчини треба, будь ласка. Нема? Ну значить ми цей конкурс проводити не будемо, якщо нема. Дві дівчини, то я беру від зараз цих виступаючих, якщо ви не йдете. Дівчатка, ну є. Треба було наперед підготовити, ну, би були вже всі готові, а так? Або жіночку, будь ласка. Ну ще бажано би ще одна пара була. Так, ще один хлопець і одна дівчина, бо тут дві пари не інтересні. Дівчатка, ну ходіть, будь ласка. Як ця дівчина пишеться? Мазурачка, так? Наталя, ходи сюди. Я... Так, три Назар. Назар, ходи. Так, будь ласка, самі свої, як не хочете свої підтримати, то... Так, конкурс. Жінка, теща і кохана. Коханка, так. Тут маємо ми робити таких три, як сказати, операції. Беремо жінка, кожен чоловік жінку свою поважає, шанує, кохає, то він бере жінку на руки. Як кожен чоловік бере свою жінку на руки? Будь ласка, це треба показати. Ігор, як ти береш свою жінку на руки? Ану, бери мазурачку. Вася, як ти береш жінку? Ану. О, Вася бере жінку на руки так. Добре. Назар теж бере. Ігор, отака позиція. Це і буде жінка. Зрозуміли? Так, другим номером, коли чоловік вже оженився, вже має жінку, тоді у кожного чоловіка появляється що? Хто скаже? Появляється теща, так? Тещу переважно зять як носить? На плечах носить тещу, так? Так, тепер тещу на плечі. Коли поступає команда тещу на плечі, значить зять повинен тещу пересадити на плечі і не покласти її на землю.
Ну, ні, не, не покласти на, на землю. Якось так е, теща повинна згрупувати собі, е, без зять узяв тещу на плечі. Розумієте? На плечі. І коли... Так. Після того, як у, у чоловіка, кожен нормальний чоловік, як досягає певного віку, у нього появляється що? Жінка є, теща є, появляється коханка, так? Якщо появляється коханка, він коханку повинен взяти на руки. Як він бере коханку на руки? Спереду! О! Отако спереду! О! Не так. Це буде жінка, те, що буде на плечах, і спереду буде коханка. Зрозуміли, як коханка? Вася, ну візьми Іру. Коротше, Петро Павлович, запускай музику. Так. В нього, в нього жінка. Коли жінка, зразу берете на руки. Як чоловік бере жінку? Чоловік оженився, появляється в нього жінка. Взяв жінку, так. Тримає жінку на руках, тут раз появляється тьоща. Тьоща появляється. Так. Тьоща пішла, прийшла, ходить по, попід вікна зазирає, а чоловік з коханкою. О, чоловік з коханкою, о! І що це тут має бути? Коханкою. Коханка напудила себе, її не побачила тьоща. Чоловік бере тьощу, отак. Тримає тьощу на руках, тут появляється жінка. Жінка, так. І таким чином починаємо знову. Лиш появилася жінка, зять узяв, чоловік узяв жінку на руки, появляється коханка. О, коханка, о, виділи? Хлопці, отака коханка має бути. О! Назар, ну тобі попалася коханка дійсно. Так, і тут раз появилася коханка. Так, Назар, значить, Оксана, ти виходиш, бо Назар тебе пустив. Добре, Назар. Оксана, ти вже вибуваєш з гри. Назар, ти йди собі в зал, а ми собі далі будемо так. Чоловік тримає коханку, тримає, тримає на руках, щось там з нею говорить. Тут раз і появляється жінка. Жінка ж говорить там жінку. Тут раз після жінки появляється тьоща. О, це Вася, це вже не тьоща, це коханка, тьоща другим боком.
Так, появляється коханка. Після коханки теща дивилася, дивилася, появляється опять жінка. І то до таких пір, поки не появилася теща. Як появилася теща, то вже дуже сильна біда. Після тещі появляється знову коханка. Ну, це коханки моцні, ви не думайте, що це. Та тут треба вприти. Ігор, я знаю, що ти спортсмен, але Вася теж тобі не дасть. Тут були коханки, тут враз коханка не знала, що теща казала своїй дочці, що коханка була на руках у чоловіка. Це коханка, так? Після коханки чоловік бере знову тещу на плечі. Але другим боком, що це плечі у вас спереду, хлопці? Так, зять довго не думав, потримав тещу, тепер почав брати на руки свою жінку. Ох, як він жінку любить, так. Так. І до такого випадку, після того чоловік бере жінку на ручки, файно цілує у щічку і сідає на свої місця. Все, подякували. От у кожного чоловіка повинно бути таких три речі. Жінка, коханка і теща. Зрозуміли? Добре, дякую.